Whoa! Whoa!
Яричек, привіт. Ярик, ти що, супермен вже дві гри пройшов? Скажемо, не. Ой, який ти молодець. Так, наступний. Вниз, я.
Где-то. Здесь.
Православ'я.
Нет,
Ай, трошки не вгадав.
На.
внизу справа.
На.
Тут галочки. Цікаво було подивитися.
Небо.
Не знаю уже.
Яричек, ти граєш зараз в гру?
Угу.
Тобі подобається?
Угу.
Ну все, добре, тоді грай, зараз поки я поговорю трошки з мамою, добре? Не відволікайся, щоб ти не програв, домовились?
Угу.
Все, давай, умнічка, молодець. Пані Анна, мені дуже цікаво, що спонукало вас, ну, з таким маленьким хлопчиком, да?
Нет.
Скільки Ярику рочків зараз?
Ярику 5 років.
5 рочків. От ви захотіли до нас прийти навчатися читанню. Яке у вас було бажання?
Бажання, ну, навчити дитину читати.
Да. Дуже класне бажання. 5 років – це якраз той самий класний, якраз такий період, коли дитина вже готова навчатися, йому цікаво. От ви, як ви бачите, от ми вже займаємося другий місяць.
Валя.
<laughs> Яричек, тобі треба трошечки, ти вже пограв гру?
Какую?
Так, я тобі зараз вишлю ще одну гру, добре? А мені цікаво, пані Анна, скажіть мені, будь ласка, чи ви побачили якийсь прогрес в тому, як ми навчалися? Що ви знали, коли ви прийшли до нас вперше? От Ярик прийшов, що він знав?
Ну, він практично не знав букви. Коли ми прийшли, він познайомився і почав
Не знаю.
Валь.
уже розуміти літери, якщо бачить на плакаті, десь там теж показує, що це та буква, це та буква.
Валь. Валя.
Ну так, добре на нього
Валя.
Ярик, Ярик, а ну скажи мені, ти що, вже букви показуєш на плакаті?
впливає.
Я в крестики-нолики люблю играть.
Це дуже класна гра, вона логічна, ти молодець. Я тобі пообіцяла, що ми з тобою закінчимо ігри і пограємо в хрестики-нолики, так?
Угу.
Угу. А зараз заходь в цікаву гру. Я тобі нову гру вислала. Ось вона на телеграмі. Мама, допоможіть. Угу. Яричек, там треба буде тобі натискати буковки, які на екрані, і потім що треба робити? Натискати на кнопочку «Здати відповіді». Угу. Добре. Да, я пам'ятаю, прийшов Ярик, він ще букв толком не знав, там букву А знав, ще пару букв голосних. Ми за місяць вже вивчили всі голосні літери, і йотовані, і прості голосні, і потім ми вже перейшли на склади. От зараз як він на складах себе відчуває?
Ну, те, що йому подобається.
Нескладно. Тобто дитина не капризує, не кричить «я не хочу», такого немає, так?
Ні. Ні, йому дуже цікаво то.
Супер.
Валь,
Да, сонечко, кажи.
я не смогу в телефоне мамином поиграть.
Чому?
Потому что там не черное.
Мама, що там не чорне? <laughs> А ну покажи мамі, вона тобі підскаже, що треба робити.
Що ти маєш на увазі?
Да, мама повинна бути на уроках. Якщо п'ятирічна дитина, мама повинна бути рядом на уроках, тому що п'ятирічна дитина робить все для мами. Тобто він не розуміє цього користі, він робить так, щоб мама раділа, мама повинна
Угу.
Крестик.
допомагати і підказувати. Да, Анічка?
Так.
Валь.
Так, слухаю тебе.
Нету здесь, я не смогу крестики-нолики.
Так, я тобі сказала, що крестики-нолики ми пограємо після цієї гри, добре?
Так.
Ти зараз зможеш знайти всі буковки, які там написані?
Только
Зможеш? Там всього дві буковки на кожній сторінці. Зможеш це зробити?
Молодець, він вже пройшов гру.
Ага, супер. А ну на якому ви місці?
на первом.
На першому.
Ух ти, Ярик, ти на першому місці. Тобі подобається бути на першому місці?
Угу.
Супер, клас. Але якщо будуть інші дітки в групі, то ти можеш бути на різних місцях. Ти не будеш засмучуватися, якщо ти будеш на другому, на третьому місці.
Не будеш плакати, не будеш?
Ні, не буде.
Мгм.
Молодець. Ну, добре. Тоді будемо продовжувати навчання. Зараз я пообіцяла, що ми зараз пограємо в хрестики-нолики. Ми так і зробимо, Ярик. Добре?
Угу.
Ти готовий? Добре.
Угу.
Так, а я, по-моєму, так. Є. Добре, тоді зараз ми продовжуємо і потім будемо робити руханку. Добре?
Угу.
О, молодець.